Коли я був маленький, мені часто снилася війна. Снилося, що я дивлюся у вікно свого будинку, а там якісь бомби, ракети летять, сусідні будинки загоряються, і я думаю, наступне влучить в наш будинок чи ні. Мені здавалося, що це е, якісь страхи попередніх поколінь мені відгукуються. Дідусів, бабусь, які бачили Другу світову війну, і батьків, які маленькими теж її бачили. А потім я подумав, що, можливо, це не минуле попередніх поколінь, а майбутнє власне мені снилося. Воєнна весна. Зранку на ґрунті сніг, вогкий тонкий покров, змійка відбитків ніг, тихо повзе двором, Ртуть на нулі в вікні, ще неміцна весна, зранку на ґрунті сніг, а за вікном війна, а на стежках війни грізні вогні заграв, наче дитячі сни, хтось обернув на яв, наче старий чаклун видобув з темних вод знаки таємних рун, доль незбагненний код.
Может, выше поставить? Гитарный? Ну, я, я на голосе много Я ж кажу, бардовская песня вообще без ревера на голосе. Гитаре ставить плейты, где? Он ее не раскачивает вообще.
Простір скрутився в вир, час повернув назад, і зі щоки вдови крапнула в ґрунт сльоза.
Седьмой поставить.
Втямити магів чин, навіть думки облиш, шлях в глибину глибин стелиться в тиші тиш. А за вікном виття, буря, сирена, звір, пам'ять дірявий стяг, вітер в проріхах дір, в подиху вітру гар, ватри стрільби пожеж, чисте повітря дар, втратиш тоді збагнеш.
Потім настане день, приз упорних змагань, вдих на всю шир легень, лагідне світло знань, знань, що в спіралі літ свій заховали зміст, а проросли з землі, зрошеної слізьми. Тим, хто вдихне їх чар, арфи потішуть слух, вітер розвіє гар, світло розсіє млу і провістить з висот янгольський тихий спів, єдність усіх істот, тяглість усіх часів. Стане ворожий шал, вишкір пекельний зла, викликом, що душа вибрала й прийняла, і там, де ввижався крах, планів надій потуг, раптом постане шлях, що прокладає дух. Буде і день, і хліб, і дяка за хліб і день, буде гапок вглиб, стежка біди веде, і там сліди на ній, наче дитячі сни, перші весняні дні, тисячний рік війни, перші весняні дні, тисячний рік війни.